Вперше за весь час існування програми «Наші гроші» ми отримали погрози. Спочатку авторці цього матеріалу, Аліні, на електронну скриньку прислали листа із вірусом, а потім до неї додому приїхала людина з попередженнями та, власне, погрозами відносно її родини, саме під час розробки ось цієї прокурорської теми. Я не певен, що має сенс писати в прокуратуру заяву про погрози, зроблені, ну, через сюжет про прокуратуру. Мені хотілося б повідомити просто ге пе у про інше, про те, що автором програми «Наші гроші» не є ані Аліна Стрижак, ані Аліса Юрченко, ані Надія Бурдєй. Бачите, в мене самі дівчата. Автором програми «Наші гроші» є я, Бігус Денис Станіславович. І всі погрози, питання, незадоволення, взагалі будь-що пов'язане із змістом цієї програми, повинно надсилатись виключно і особисто мені. Це, сподіваюсь, доволі просто зрозуміти. Ну і я не розумію, якою мразотою потрібно бути, щоб погрожувати дівчині. І питання друге, меркантильне. Під час зйомок цього сюжету люди, які місцеві мешканці потім упізнали як охоронців Даниленка, поцупили в нас штатив. І я розумію, що шансів отримати цей штатив в нас не більше, ніж у держави отримати озера. Але ну просто хотілося відзначити дріб'язковість.